Це справжня хата на Ізюмщині, Харківська область. Ця хата, до речі, вціліла, бо фронт там пройшов дуже швидко. Я туди їздив, я її фоткав, ескізи робив там.
Було відомо. Ця
Це були РПГ, ручні протитанкові гранатомети. Декілька хлопців раз мені привозили з Харківщини, але все в основному все Донеччина. Є і подложка, є і ґрунти, є і те, що робить митець для того, щоб воно витримувало. Вже деякі картини, котрі залишались там невеличкі на фронті, я хлопцям передавав, вони вже пережили, на жаль, 2-3 зими, 2-3 літа. На жаль, в тому сенсі, що вони їх ще не забрали додому.
Чи ми не знаємо взагалі, ми Покровськ.
Тут намальована Одещина, моєму другу Віталіку. Він сам з Одещини. Коли хлопці привезли мені цю партію ящиків, то вони сказали, один до мене підходив, я сам з Донеччини. І хлопці дуже часто буває таке, що коли кажуть, Донеччина не воює, у мене є дуже багато командирів, котрі кажуть, а в мене працюють донецькі хлопці, причому з окупованої частини, і кажуть, мені б ще десяток-два донецьких.
Про кота це взагалі два окремі. Російськими чи що? А потім каву.
Ви знаєте, коли ми сядемо. Я навіть не завжди пил з обратної сторони смітаю, що я кажу, щоб ви розуміли, що тут навіть пил з окопів. Малюю Україну, Донеччину, Україну, нашу Слобожанщину і все, що буде корисне, те, що я кажу сразу і відверто, те, що може трансформуватися або в дрон, або в автівку.
Оказалось 30. Из 30 повынимали все новые. То есть, а я же уже все пообещал, мне к этим деньгам еще и свои.
Та це можна кадром показати.
Ходишь, а тут табличка мина, ты ее так.
Дата виготовлення цієї зброї 24-й рік. І вона вже приїхала з Європи, вона вже ця зброя була на фронті, вона вже відпрацювала, попала до мене і вже з'явилась картина. Я б дуже радий був, щоб він мене закінчився за ненадобністю. Що ми перемогли, що Україна вистояла, і ворог саме тим, що він відрізав, він не наївся і став сильніше, а він поперхнувся і здох.